Іспанська народна казка Кіт розбишака. Був собі на світі кіт, якого звали Місіфус. Такий розбишака, що всі тремтіли перед ним від страху. Він тільки й знав, що коли був голодний, відбирав їжу в інших котів. І так усім надокучив, що сусіди-коти поскаржилися на нього старості свого котячого села. Алькальд, особа гідна й справедлива, вислухав скарги. Розгладжуючи густи вуса, подивився суворо на Місіфуса і сказав: «Іди геть із нашого села і не повертайся, аж поки не відчуєш у собі бажання бути слухняним і порядним». Місіфус пішов та чесно жити не став, а зробився розбійником. Озброєний двома пістолями, він перестрівав подорожніх і грабував їх. Скоро такого жаху нагнав на всю околицю, що ніхто не зважувався ходити в тих місцях. Дійшло до того, що вже грабувати було нікого. Отож Місіфус ледве з голоду не помер. Тоді почав він нападати на селянські садиби та красти курей. Хитрий-прихитрий був розбишака. Цупив курей з-під самого носа у сторожових псів, що стерегли курники. Здавалося, Місіфус так і далі бешкетуватиме. Але одного разу зазіхнув він на Кукі-Мукі, найліпшу курку-несучку Хуана Орача. Ця курка не мине моїх пазурів, поклявся сам собі Місіфус, побачивши Кукі-Мукі з високого паркану, куди щойно видряпався. Та Хуана Орача був найкращий на всю околицю пес-сторож. Жоден кіт не одважувався навіть наблизитись до курника, який охороняв Дік. «Начувайся, начувайся, Кукі-Мукі», подумки сказав собі Місіфус, я вже знаю, як обдурити твого сторожа. Передягнувся він звичайним подорожнім, прикинувся слухняним домашнім котиком і пішов до Діка.
Твій двоюрідний брат, пес Роки пастуха, просив мене, щоб я передав тобі оцю смачненьку сардельку, мовив він, привітавшись. Дік аж зашарівся вдоволений. Заходь, заходь, запросив він Місіфуса на подвір'я. Поласуємо нею разом. Дякую тобі щиро, але не маю часу. Дуже поспішаю, відмовився Місіфус. А сам тим часом сховався за товстим деревом і почав чекати, бо знав, тільки-но з'їсть Дік оту сардельку, одразу ж нападе на нього сон. Так і сталося. Отож Кукі-мукі марно куткудактала та лопотіла крилами, кличучи на поміч. Марно кинулись її рятувати сусідки курки, Місіфус спритно схопив її пазурами і миттю втік, залишивши тільки легке пір'ячко. Коли дружина Хуана Орача побачила, що Місіфус тікає з її найкращою куркою, а Дік хропе собі блаженно, вона страшенно розгнівалась, ухопила макогона і заходилась будити ним Діка, примовляючи: «Ось тобі за сардельку смачну, ось тобі за те, що без тями хропів, ось тобі за те, що найкращу курку несучку прогавив». «Я більше не буду, я більше не буду», – просився Дік. І вирішив він помститися котові розбишаці за зухвалий обман. Одужавши, зібрав Дік усіх псів сторожів у садибах, куди лазив Місіфус. «Сором нам, – звернувся до них Дік, – терпіти наругу від одного нікчемного кота. Ми, благородні пси, маємо постояти за свою честь, тож дамо доброго прочухана негідникові Місіфусу. Дамо!» – дружно вигукнули пси. Марно намагався Місіфус сховатись у густому лісі. Пси-сторожі, згуртовані Діком, знайшли його і дали такого прочухана, що й місця живого на котові не лишилося. Оце тобі за найсмачнішу курку, а це тобі, щоб ще раз не заманулося, приказували вони.
Після такого прочухана ледве повернувся Місіфус до рідного села і став просити кота Алькальда. Мені щиро шкода, що я накоїв стільки лиха. Коли приймете назад, обіцяю, що ніхто ніколи на мене більше не поскаржиться. Так воно і сталося. Місіфус завжди поводився гарно, був чесним, роботящим і слухняним. Кажуть, відтоді він і в рот не брав курятини.